Зелень, піна та нестерпний сморід. Такі явища на Дніпрі днями спостерігали жителі Червоної Слободи. Вони скаржаться, річка і раніше цвіла, та такого ще ніколи не бачили. Аби переконатися, що загрози життю людей немає, місцеві звернулися до екологів. Разом із ними до Дніпра поїхала і наша знімальна група.
Я думаю, если бы воды было больше.
Ось такі пейзажі дивували черкащан упродовж декількох днів. Нині на березі залишилася лише піна. Та побачене люди не забудуть ще довго.
Возле воды вообще дышать было невозможно. Вот это все, как видите, вот эта вся заводь была полностью покрыта пеной. Пена белая с зелеными разводами. До воды вообще дойти невозможно было, вообще ничего не видно было ни в воде. Где-то там какая-то несчастная лягушка пыталась квакать, но ее даже не видно было в этой воде.
Екологи з висновками не поспішають. Приїхали, аби взяти проби води. Про результати обіцяють повідомити за декілька днів.
Здесь идет цветение воды от того, что вода сильно нагрелась. Идет это. Пока могу сказать так. А уже по исследованию, когда исследуем мы воду, тогда будут результаты у нас анализов, тогда мы скажем причину. Может быть, там есть и выбросы какие-то были. Сегодня говорить об этом еще рано.
Жителі Червоної Слободи сподіваються, що якщо не встигнуть покупатися у чистій воді, то хоча б милуватимуться чистою річкою. Ірина Васюра, Яна Тарасенко, Максим Дербінога, Черкаська служба новин.